Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную до вашої уваги огляд соняшника. Нарешті він відцвівся. Всі ви в курсі, хто слідкує за цим соняшником, що в нього були дуже нерівномірні сходи, і зацвітав він, звісно, теж нерівномірно. Ну а вже, як бачимо, в масі там 98% він відцвівся, йде налив зерна, де вже майже починає достигати. І зараз на момент зйомки ви бачите, що в принципі виглядає він досить непогано в тому плані, що листя в нього і тургор ще зберігається, хоча на дворі в нас на момент зйомки близько там 36 градусів, може навіть і вище. Дуже непогано себе проявляє даний соняшник при високих температурах. Нагадаю, що тут посіяний по краях зверху та знизу шенон. Вся основна ділянка — це гібрид саксон від Elite Select. Що ще хотілося сказати? Також нагадаю, що це суцільний посів, який в нас не сильно вийшов, тому що насіння було дуже великих строків зберігання, і тому схожість в нього була не досить така, як хотілося б. Але тим не менш, в порівнянні з тим, що було на початку сходів, і тим, що відбувається зараз, я думаю, що це небо і земля. Хоча, звісно, тут на щось велике претендувати, ну, навіть мріяти не треба. Що хотілося б ще відмітити. Як і колись на Шеноні, так і на сьогоднішній день в цьому посіві помітно, що є корзинка з гниллю. Навіть в той рік, коли ми сіяли його вперше, ми вносили і фунгіцид, і що тільки не треба, і бор. І тоді навіть більше стояло гнилої корзинки, ніж зараз. Я думаю, що це просто особливість гібриду. На саксоні, в принципі, десь і є якісь там, можливо, ну, але значно менше.
Що ще хотілося відмітити? Зараз я, в принципі, з центра поля йду в ліву сторону і по краях, як я вже казав, шенон посіяний. Основний масив — це саксон. Так от, тут йде фракція стандарт, але 21-го року, і далі йде фракція преміум теж 21-го року. Видно, що в принципі чим лівіше, тим корзинки більші, і сонях він такий більш високий, більш такий міцніший, більш розвинені рослини. Я думаю, що все-таки є різниця, який посівний матеріал сіяти, яку фракцію. І хоча кажуть, що в південних регіонах краще сіяти мілкіше зерно, воно швидше сходить, там розвивається. Тим не менш, наглядно бачимо, що чим крупніша зернина, тим краще кошик, тим краще рослина. А зараз я покажу вам лівіше ділянку. Там посіяна фракція стандарт, але 20-го року, тоді, коли була досить висока посуха, були погані врожаї на соняшник, і посівмат, звісно, що теж він був не досить гарної якості в плані налива зерна. І посівна одиниця була дуже легка, і видно, що і самі рослини там, як би сказати, не дуже. От зараз ви бачите, що корзинки є самі рослини, вони невисокі, маленькі. Ну і сходила ця ділянка, і взагалі тут є такі, як сказати, воно не просіви, а просто не посходили. Не посходили насінини. Видно, що дуже слабий в плані схожості посівмат, але треба брати до уваги те, що це посівмат 20-го року, а посіяний у 23-му. Тому особливо там звинувачувати виробника насіння я не маю права, тому що треба сіяти його тоді, коли треба, а не... Ну, звісно, це і не наша вина, що ми його посіяли в 23-му році, а не в 22-му. Якби не ця клята війна, то вже б давно його посіяли і забули, як кажуть. Ну, але тим не менш, навіть на наступний рік у нас залишився саксон 21-го року, і тому будемо сіяти його ще й на наступний рік.
Ну, ось така ситуація на полі, друзі. Я думаю, кому цікаво, той подивився, якісь виводи для себе зробив. На цьому буду завершувати дане відео. Підписуйтесь на мій канал. Кому цікаво по сільгосптехніці, заходьте на сайт. Адреса сайта silgosptech.in.ua, або дивіться на цьому каналі огляди, які я буду періодично викладувати. На цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока.